Підготовка виборів, чи настільки вона така вже. Ну, до речі, готують уже не перший раз і піднімають питання е, перевиборів президента, президентські обов'язково про це говорять також. От, але піднімають питання, як їх зробити. Тобто о, війна – це не е, настільки буденність для нашої країни. От, якщо ми змогли внести якісь у е, поправки, у законотворчі проекти, навіть у конституційні якісь е, реалії, то е, хочуть, знаєте, хочуть зробити якесь нововведення, скажімо так. От, да? Тому що, по-перше, у нас, да, дійсно війни немає офіційно, ми не офіційно не воюючася страна, а захищаючася.
Угу.
А це трошки різні речі. Це значить, да, воєнний стан, але у нас продовжують працювати різні інституції. Але адже дивіться, е, коли у всіх банківських догмо-, договорах, да, які ми, ми отримуємо, там є при наступленні форс-мажорних, е, ем, обставин, е, з-, до-, договора скасовуються. А коли ви зараз звернетеся в банк, вони вам скажуть, що у нас нема форс-мажору.
Угу.
Чому? Тому що воєнний стан і війна – це не форс-мажор. Війна – це офіційно об'явлена, якщо у нас є одна сторона, яка офіційно об'явлена, яка вона... А в нас же ж не офіційна війна. Тобто, получається, якщо ми об'являємо війну, то це ми воюємо, а Росія ж, вважається, ж не воюємо по документам з нами.
Так.
І отут хочуть ввести в якесь нове введення якесь, що навіть при воєнному стані е, хочуть все-таки зробити вибори. Ну, готуватися вони до них готуються, хай готуються, це їхня робота, може їм нема чим займатися, а може це їм за, за це гроші платять. Поки що йде підготовка і спори. Давайте подивимося, чи в-, будуть вибори навесні двадцять п'ятого року. Чи будуть? Да, от щось таке новеньке буде, от щось якесь наче буде, не так, як завжди буде. Так, але в два-, навесні двадцять п'ятого року ще виборів не буде. Підготовка, да, це все прекрасно, але виборів ще не буде. Дві карти, які говорять про те, що ми уходимо від цього питання. Чому? Бо є якісь, е, речі, які, е, скажімо так, або в нас А, нема бюджету, Б, і ще що, дуже будуть боятися, щоб не було якихось провокацій. Провокацій зі сторони, е, зі сторони агресора, отак скажімо.
Угу.
Немає виборів, знову ситуація така, двояка.